Наша группа армий «Север» начала наступление на север Харьковской области с Белгородской области.
Мы вскрыли буквально в первые же сутки э, первую линию обороны противника просто как нож в масло. Наши войска сейчас стремительно наступают.
Усилия наших бойцов сконцентрированы сейчас на Волчанске.
На Харьковском участке мы движемся по направлению к населенному пункту Липцы. Ну, следующий, на самом деле, логистический маршрут – это Харьковская окружная автодорога.
Плани в них були закріпитися, зробити плацдарм і почати систематично обстрілювати околиці Харкова вже із ствольної артилерії.
Та що начало було десь в районі часу, ну, пів першого часу, почалось просто тупо з артилерії. Наші позиції от Вовчанської, які були, на той момент просто крилися, напевно, до години, до третьої.
Артпідготовка була такою масивною, що є вислів: два рази міна, два рази в одну воронку не падає. Падає.
Це, коротше, тут були магазини. Прильот від каба, нахуй. На магазини нахуй не лишилось. І тут магазини були. А це от прильот від каба. Не магазинів, нічого.
На початках по тридцять кабів за день. Добрий ранок, добрий вечір.
Були і танки, М Т Л Б були, працювали і САУ, з артилерії, авіації.
Необмежена кількість снарядів, постійно кожен населений пункт, починаючи від там Слатіно і закінчуючи Гоптівкою, все горіло, все, все палало.
Почали чотири ранку прорив. сімнадцять одиниць броньованої техніки, забитих повністю росіянами, але відбили, М Т Л Б ті попалили.
Там і було вже було багато техніки. Я за всю історію, скільки літав, можна так сказати, рай для еф пі вішника, бо техніки вийшло прям дуже багато по дню і по ночі. Работали тоді прям на износ. Та в день можна було спокійно по два-три танчика. Це на екіпаж. По піхоті там навіть не считалось просто. Вона то є, да, хорошо, і пішов далі.
Работаем! Перезарядка!
Як красиво горить підтушача техніка. Хуй вам, а не Харків.
Чотири рази виїжджали за добу на подавлення ворожої піхоти, чим самим, в принципі, не, не уможливили їх заходу на нам у фланг і в наші ряди. Це була мобільна вогнева група, які виїжджали а, зненацька і навалювали в бік а, ворога. А, ну, звісно, з коригуванням а, наших мавіків.
За Денчика другий. Постріл!
Ого. Кілька днів тоді ніхто не спав, хлопці не спали, не відпочивали. І з постійним завезенням Б К, і з постійним виконанням вогневих завдань.
Хробачки. О, тікають, тікають хробачки.
Під деревце, правильно, всі туди, під деревце, під деревце. І зараз он, блядь.
Постріл!
Мы стояли больше район Гоптовка, вот этот фланг прикрывали. Начальник артиллерии, он попросил, сказал, говорит, что нужно переместить сто двадцатый миномет и прикрыть э, пехоту, потому что идет, ну, очень сильный натиск э, на ребят. Сутки мы просто сдерживали ствол, можно сказать, <laughs> можно от него было сигарету подкуривать.
Постріл!
У мене таке чувство, що їх парад дев'ятого травня такий різко розвернувся і пішов до Вовчанська. Ну просто відпускати по п'ятдесят чоловік колоною, ну це вже було прям сміле рішення.
Три дні назад вони ще ходили вальяжненько, а сьогодні вже не ходять.
Перший день, помниш? Вообще стрільним.
Ну, зараз вообще, блядь, дивлюся такі.
Вони заходили величезними групами піхоти і нищили ми їх всіх до одного. Е, Працюємо гарматами М два один, е, маленька, високоточна, малогабаритна гармата, ну, яка вважається в світі гармат як снайперська гвинтівка. Це сто п'ятий калібр. Дальність неї не, невелика, там до одинадцяти кілометрів, але за рахунок того, що дальність невелика, вона є дуже високоточною гарматою. Наші навідники в комплексі з обчислювачами знищили танк на ходу. Там наші союзники з Збройних сил України, там п'ятдесят сьомої бригади, сто тридцятої бригади, були просто вражені. Ну, як це можна знищити танк на ходу?
Потенціал у них був не обмежений в плані кадрів і в плані озброєння, але в нас був потенціал не обмежений в плані людської мотивації. Людської мотивації з перших днів війни і закінчуючи, мабуть, сьогоднішнім днем, і це буде далі.
Перебували в Серебрянському лісі, дивилися тоді новини, бачили, як росіяни вже заходять в Харківську область, і вже тоді було відчуття, що нас перекинуть сюди. Ну, як кажуть військові, чуйка не підвела. Мою роту спершу відправили на посилення в населений пункт Вовчанськ.
Мою групу зустріли міномети. С- Пройшло определенний час, е, гради нас ще зустріли.
Прям по нам.
Точились уже вуличні бої, е, так сказати, стінка на стінку. Вони з одної сторони вулиці були, а ми з іншої сторони вулиці. І ми вже заходили якби на заміну наших хлопців.
Цей гаражик, той, що ви щупаєте, його треба перевірити акуратно. Можна з гранаткою його перевірити для більшої акуратності.
Плюс прийняв, виконую роботу.
Чуть-чуть правее, правее стреляй, понизу, понизу, они ползут. Давай по калитке, на угол, на угол белого здания, на угол белого здания стреляй, на угол белого здания, понизу, понизу, прием.
Це перший наш контакт був. Один під зайшов во двор, кричал же ж «Сеня, Сеня», они, походу, чи к своїм йшли, или ще кудись йшли, непонятно. Він ж то «Сеня, Сеня», ми ж його забаранили, а один стояв же ж за забором.
Красавчики, насандалили ему прям в очко, прям в очко ему, блядь, залетіло штуки три, наверное, тільки що.
Да, да, работает.
Усю. На дванадцять.
Стратег, стратег, я Берлин, по забору, по железному забору, понизу стреляй. По воротам, по воротам, прием.
Мені ж ото в рацію Берлін, типа, Семен там за забором, за воротами. Я ж ото Берліну, типа, не заважай, я сам його работаю.
Стратег красавчик.
Да, да, чуть-чуть правее, правее, правее стреляй, еще правее стреляй, прием. Хорош, хорош, еще, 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 давай сюда насыпай, насыпай.
Есть, нахуй, сука. Сука.
Стреляй, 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 винтуется, давай быстрее, быстрее.
Ще, блядь. Ще, блядь.
На автоматически по ногам йому бахнув, він упав, чех його добив, ну, якби, все. Робота була зроблена.
Ти коліматор мій.
Настрій росіян на початку вони заходили дуже впевнено, їх було багато, але коли оці вже вони, як кажуть, ми, ми зустрілися, пройшла неділя-дві, там була вже просто паніка.
Мы военнослужащие тысяча девятого полка. Я Валетов Евгений, это мой брат Валетов Игорь. Вчера мы ходили на штурм Волчанска. Из штурма у нас ничего не получилось. Все получили ранения, кто-то убежал. Дальнейшую судьбу их я не знаю. Возможно, раненые, возможно, убитые. Мы с братом получили ранения. Вот, все израненные. Командир говорит, что завтра надо идти опять штурмовать это здание. Ну в каком состоянии мы пойдем, если у нас все болит, мы все изранены, и у нас просто нету сил? Это просто отправить на смерть.
Я пам'ятаю, як російський командир, це на радіостанції його слухали, е, замовляв собі солдат, тобто мені на завтра треба сто, тому що закінчилося. Потім там ще, наприклад, там п'ятдесят, там ще то. Тобто він собі замовляв так поповнення, тому що ми просто, просто стиралися від нашого, нашу оборону.
Мирончик, а ну, інтерв'ю для тебе.
Таке.
Тут один петушок ішов у кепці, встрічайте, суки, папу. Ти зустрів його як? Нормально зустрів?
Хуя зустрів, нахуй, я півбочки від себе нахуй.
Десь отам, короче, ось, короче, що я покажу, бля. Зустріли, короче. Воно лежить. Встрічайте, суки, папу.
Папу встретили нормально, добре. Папа остав, остався у нас отдыхать на курорте. И, так сказать, все уже. Вони будуть е, лежати в посадках і гнити.
Ну, зустріли, лежить, гниє, вон ще двоє лежать. Вон. За сарайчиком, там. Зустрічаємо. Ми гостеприємні. Зустріли, прикопали.
Коли наш батальйон став біля Липців, ворог вже заходив в населений пункт, вже був в районі там так називаємих дачі. Коли ми сюди прибули вже з роти з Вовчанська, коли нас знову там повернули до свого підрозділу, то було вже наші наступальні дії, ми витісняли і були такі як зустрічні бої.
Кран ровно! Все, давай! Пошел!
Давай, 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 давай. По нам ебурять.
О, ебать, еще раз нахуй. Ох, сука. Ну как тебе?
Нормально.
<laughs> Всем доброе утро. Начинается вот так. <laughs> Блядь. Посадка, как там, сто двадцатка, да? И так далее. Крок за кроком вибивали там по сто метрів, по двісті метрів. І потихоньку-потихоньку ми просувалися.
Ми наступали вперед, вони втрачали позиції, відправляли своїх, щоб їх відновити, і знову так. І так майже кожного дня.
Тільки почув свист і все. Я, ну, спочатку не зрозумів, що я трьохсотий, тому що, ну, бахнуло, бахнуло там десь по ногам. Я ж теж бігу-бігу, чую, в мене теплі ноги і штани вже приліплі к ногам. Я дивлюся, а в мене дві ноги повністю вже окровавлені, і з одного берца вже кров виливається.
Ось такий ліс. Вивожу трьохсотого. Сам еле йду. Ось так і живем.
Це ниже.
Так виглядають дачі в Липцях. Немає жодного цілого будинку. Жодного. Ось ця висота, з якої видно Салтівку. Отут вони хотіли і майже зайняли оборону, після чого планували обстрілювати Харків з дальнобойної артилерії і градів. Те, що було у нас у двадцять другому році. Ось чому за цю висоту така велика війна, і тут все настільки розбито.
Липці наші, якби, да, вцілілого... Ні, вцілілого там нічого не залишилось. Там все... Нема ні жодного будинку, який би був вцілілий.
Їхня мета – це геноцид українського народу. І вони це роблять не з чотирнадцятого року, а вони роблять це чотириста років вже.
Підкинули теж сюди теж резерви, теж знову гонять людей вперед, людей, російських солдатів. Зараз стає це теж кожним днем все гарячіше, гарячіше. Добавилося безпілотних систем різного типу, добавилось піхоти. Це літо буде теж жарким, і битва за Харківщину продовжується.